Техніка. Нашу техніку легко вивчити і вона швидко стає органічною для бійця. Ця техніка розвиває патерни руху, стійки, переміщення, необхідні та майже аналогічні такі, які використовуються у вогневих тренінгах. Це частина ближнього бою як зі зброєю штатною чи вторинною, так і без. Власне, це і робить цю техніку унікальною. Уколи, порізи, клінч, боротьба для всіх вікових груп. Для різних рівнів фізичної підготовленості. Звісно, за 3-4 заняття людина не стане майстром бою, але це вже буде боєць з іншим рівнем розуміння і іншими навиками. Навіть за такий короткий час, з нашою технікою бійці показують гідний результат. Отже, техніка. І я ще раз нагадую, що кожен українець, котрий потрапив до війська, має стати небезпечним. А інакше не буде. Інакше не буде, бля, брат. Інакше не буде, бля. <рит声> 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 <рит声>